Харі Крішна. Глава 12. Віддане служіння. Арджуна спитав, кого слід вважати більш досконалим? Того, хто завжди належним чином віддано служить тобі, чи того, хто вшановує безособистісного брамана непроявлене? Верховний Бог Особа сказав: тих, хто зосередив свій розум на моїй особистісній формі, завжди з палкою трансцендентною вірою поклоняється мені, тих я вважаю найбільш досконалим. Але й ті, хто, опановуючи свої чуття повною мірою вшановує непроявлене, що лежить понад чуттєвим сприйняттям, що проникає в усе неосяжне, непохитне і незмінне, безособистісний аспект абсолютної істини, хто однаково ставиться до всіх і спрямовує свою діяльність на загальне благо, також врешті-решт досягає мене. Для тих же, чий розум тяжіє до невитяжного безособистісного аспекту Всевишнього, поступ дуже ускладнений. Втіленим істотам завжди важко досягнути успіху на цьому шляху. Але я швидко врятовую з океану народження і смерті тих, о сину Прітхи, хто вшановує мене, покладаючись у всіх своїх діях на мене. Тих, хто присвятив себе мені і неухитно з відданістю служить мені, і, закріпивши на мені свій розум, завжди подумки споглядає мене. Просто зосередь свій розум на мені, Верховному Богові особі, зверни до мене весь свій інтелект. Відтак ти житимеш в мені завжди, це безсумнівно. О мій дорогий Арджуно, о завойовнику багатств, якщо ти не можеш без відхилень зосереджувати на мені свій розум, тоді дотримуйся засад бхакті-йоги, що впорядковують життя. Так ти розвинеш бажання досягнути мене. Якщо ж ти не можеш здійснювати приписи бхакті-йоги, то намагайся просто працювати для мене, тому що, працюючи для мене, ти станеш досконалим. Але якщо ти не можеш діяти, сповнившись свідомості Бога, то намагайся виконувати діяльність, відмовившись від плодів своєї праці, бути самодостатнім. Якщо ж ти не можеш дотримуватись і цього, тоді плекай знання, але краще знання медитація, а ще ліпше, ніж медитація, зречення плодів своєї діяльності, бо таке відречення вмиротворює розум. Той, хто нікому не заздрить і є неприязним другом всіх живих істот, хто не думає, що володіє чимось, вільний від оманного его, хто однаковий в щасті й горі, хто толерантний, завжди вдоволений, хто володіє собою, рішуче присвячує себе відданому служінню, зосереджуючи на мені свій розум та інтелект, такий відданий дуже дорогий мені. Той, хто не турбує нікого і завжди спокійний за будь-яких обставин, хто залишається врівноваженим у щасті і нещасті, не підлаштований, не підвладний страху й тривогам, той дуже дорогий мені. Мій відданий, який не залежить від перебігу буденних справ, який постійно чистий, досвідчений, вільний від турбот і страждань, який не шукає зиску, дуже дорогий мені. Той, хто не радіє, не сумує, не жадає багато, не нарікає і не зрікається як сприятливих, так і несприятливих речей, такий відданий дуже дорогий мені. Той, хто однаково ставиться до друзів і ворогів, залишається врівноваженим у шані й ганьбі, за спеки й холоду, в щасті й нещасті, славі й неславі, хто вільний від спілкування, яке забруднює, хто ніколи не говорить даремно і всім задоволений, хто не турбується про житло для себе, укріпився в знанні й присвятив себе відданому служінню, той дуже дорогий мені. Сповнені віри віддані, які слідують цим несхибним шляхом відданого служіння, обравши мене своєю вищою метою, надзвичайно дорогі мені. Харі Крішна.